Всім привіт! Як ви вже напевно чули, що з першого липня Міністерство охорони здоров'я Польщі планує відмінити карантин. Що зміниться для українця? Що зміниться для українського працівника? Відпустки, працевлаштування, легалізація. Сьогодні про це я хочу з вами поговорити і раджу та рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Хочу подякувати всім, хто приєднався до збору коштів на автомобіль для Збройних сил України. В вчорашньому відео я про це просив вас і ви відгукнулися. В описі під відео є посилання на Facebook-сторінку і на рахунок. Приєднуйтесь. Отже, основне питання від всіх українців, в яких продовжені документи у зв'язку з карантином. Тобто вони закінчилися ще до початку війни. Чи це безвіз, чи це карта побиту, чи це віза. Що робити далі? До якого числа можу перебувати в Польщі? Яким чином легалізуватися? Всі в Польщі на будь-яких документах на даний момент по останній уставі можуть перебувати до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Люди, які мають продовжені візи, карти побиту чи безвіз у зв'язку з карантином, до двадцять четвертого серпня повинні себе легалізувати. Тому що після двадцять четвертого серпня ваші документи перестануть діяти як продовжені документи і будуть як протерміновані. Якщо до того моменту ви себе не легалізуєте, то потім можуть бути проблеми при виїзді з Польщі чи при поверненні в Польщу. Тому тут ви повинні подумати, що ви можете зробити, щоб себе легалізувати. Це подача на карту побиту, це можна зробити візу, і це можна виїхати на дев'яносто днів за межі Шенген-зони і почекати коридор і знов заїхати в Польщу. Вам вирішувати, як себе легалізувати, але це потрібно буде зробити всім, в кого документи продовжені у зв'язку з карантином. З першого липня двадцять третього року всі забудуть за масочки. Вони і так зараз рідко де трапляються, тобто це як аптеки, лікарні, але після першого липня і в аптеках не потрібно буде масочок. Лікування корони. Воно вже буде прирівнюватися до лікування як грипу чи застуди. Тобто там не буде якихось преференцій, не буде якихось змін чи додаткових там, не знаю, маніпуляцій. Щодо віддаленої роботи, яка була популярною, ну і зараз є в Польщі, у зв'язку з карантином. Зараз буде переглядатися ця співпраця з працівником, і багато кому, напевно, що потрібно буде повернутися в офіс, якщо ви зараз були на віддаленій роботі у зв'язку з карантином. Щодо відпусток, які ви не брали у зв'язку з карантином в Польщі, тобто не надавалася вам відпустка, не було такої можливості, ну, можливо, ще якісь варіанти, і є залишок по відпустках, то після зняття карантину в Польщі вам потрібно буде цю відпустку відгуляти. То роботодавець вам зобов'язаний її над-, її надати, а ви зобов'язані потім її відгуляти. Щодо медоглядів в Польщі.
Майже всі працівники перед тим, як приступити до роботи, повинні пройти медогляд. І з тою справкою вони йдуть на роботу і далі їх оформляють як працівника, який може виконувати ті чи інші обов'язки. У зв'язку з карантином більшість медоглядів, більшість справок, які були видані робітникам, працівникам, були продовжені. І працівники не проходили медогляди. Не скажу, що всі, але дуже багато працівників роботодавці брали на роботу без медоглядів. Після скасування карантину в Польщі доведеться знову проходити медогляди перед тим, як прийти чи приступити до роботи. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо будуть якісь нові зміни, нова інформація, я обов'язково з вами поділюся. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, увімкніть дзвіночок, ставте лайки і, звичайно, залишайте будь-які коментарі на підтримку цього відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!